Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі, які стосуються лінз. Давайте дуже коротенько пригадаємо, що які типи лінз взагалі ми з вами вчили. Для початку пригадаємо, що лінзи поділяються на дві групи – збиральні, відповідно, і розсіювальні. Збиральні за своєю конструкцією в основному це опуклі лінзи, розсіювальні – це увігнуті лінзи. І ми з вами говорили, якщо мова йде про позначення на малюнках, збиральні лінзи ми позначаємо як вертикальну риску з двома стрілочками, які дивляться одна на одну, розсіювальна вертикальна риска і дві стрілочки, які розсіюються. Так? Далі ми з вами ввели основне поняття фокус лінзи. Це точка, в якій збираються пучки після проходження через лінзу. Але якщо мова йде про збиральну лінзу, то фокус знаходиться по інший бік, враховуючи, з якої сторони падають промені, і тому йому приписують знак плюс. Так, якщо ми говоримо про розсіювальну лінзу, то в цьому випадку фокус є уявний, тому що промені після проходження в лінзі розсіюються, а уявне, да, де вони можуть збиратися, знаходиться по той самий бік, звідки приходять промені. Тому фокус є менший за нуль. Відповідно, і ще одна характеристика – це оптична сила лінзи, яку ми позначили з вами через букву Д, і вона визначається через фокус. Я, до речі, нагадую ще раз, що фокус, основна одиниця вимірювання – це метри. Не забуваємо про це, коли ми розв'язуємо задачі. Оптична сила визначається в діоптріях, і так як вона пов'язана з фокусною відстанню, то для збиральної лінзи вона є позитивною, тобто більше нуля, для розсіювальної лінзи вона є меншою нуля. Далі ми з вами говорили про формулу тонкої лінзи. Тобто для розрахунку положення предмета так вводиться така формула, яка дає можливість обчислити, знаючи відстань від предмета до лінзи і відстань від зображення предмета до лінзи. Тобто один поділити на F дорівнює один поділити на D маленьке плюс один поділити на F маленьке, де F маленьке – відстань від зображення предмета до лінзи, тобто це ось це F маленьке, D маленьке – це від самого предмета до лінзи. І враховуючи, що один на F – це є оптична сила, цю формулу можна ще записати ось таким чином. І ще раз я нагадую, що і D, і F повинні бути величини, визначені тільки в метрах. Ну, а тепер давайте порозв'язуємо задачі. Отже, задача номер один. На рисунку зображено Різні види скляних лінз у розрізі, які лінзи є збиральними. Отже, за зовнішнім виглядом ми можемо орієнтуватися в тому, що збиральна лінза, давайте знову-таки пригадаємо, збиральна лінза, вона посередині, вона завжди товща, ніж з країв. Значить, нам треба зараз подивитися уважно, провести уявно в серединці, так і по краям, де у нас більше, а де менше. Ну і відповідно ми з вами спостерігаємо наступне, що у нас, якщо брати таким чином, то у нас тільки ось три лінзи, перша, друга і п'ята, вони є збиральними, тому що всередині вони товщі, ніж з країв. Все. Далі, як називається пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь, які обмежують лінзу? Знову таки, пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь. Ось наша лінза, ось одна сферична поверхня, ось інша. Центр тут і тут. Якщо я проведу пряму через ці центри, це буде головна оптична вісь. Значить, в даному випадку ця пряма називається головна оптична вісь. Наступна задача. Лінза збирає паралельний пучок світла в точку, розташовану на відстані двадцять сантиметрів від оптичного центра лінзи на головній оптичній осі. Яка фокусна відстань лінзи? Знову таки, лінза, так, збирає, ось у нас, давайте так, точка О, це буде у нас оптичний центр лінзи, головна оптична вісь, і сказано від цього центру лінзи до головної оптичної, на головній оптичній осі є точка, де збираються у нас, да, промені, які у нас через лінзу проходять. І ця відстань знаходиться на двадцять сантиметрів від точки О. Яка фокусна? Знову таки, точка, в якій збираються промені, це ж і є наш фокус. Значить, в даному випадку фокус нашої лінзи дорівнює двадцять сантиметрів. Відповідь В. Далі. Необхідно побудувати зображення предмета в розсіювальній лінзі і вказати його властивості або характеристики. Давайте пригадаємо, як же ми виконуємо побудову в лінзах. По-перше, да, ми замалювали головну оптичну вісь, ось вона у вас. Так, далі лінза у нас розсіювальна, тому рожки, бачите, дивитесь в різні, в різні сторони. На, далі ми повинні з вами позначити фокус і подвійний фокус ліворуч і праворуч від лінзи, по три клітиночки ми з вами домовлялися, ми його позначили.
Так, і є у нас предмет, давайте ми його підпишемо, низ предмета точка А і верх предмета точка Б. Так як точка А перебуває на головній оптичній осі, то ми починаємо побудову із точки Б. Пригадуємо, для того, щоб побудувати зображення точки Б, нам треба із точки Б провести два променя. Перший промінь буде йти паралельно головній оптичній осі до нашої лінзи, і далі, так, і далі буде йти від, через фокус даної лінзи. Зараз, хвилиночку. І далі буде йти через фокус даної лінзи. Так як лінза у нас розсіювальна, фокус знаходиться перед нею, тому, бачите, ми проводимо перед, через фокус, який знаходиться з тієї сторони, що і наш предмет. І тепер другий промінь від точки Б без заломлення через оптичний центр лінзи, тобто через центр лінзи, ось так ми проводимо. І ось в результаті у нас є точка, яка є зображенням точки Б, позначимо її як Б один. Тепер опускаємо, так як тут прямий кут, так само прямий кут на головну оптичну вісь, і отримуємо з вами точку А один, яка є зображенням точки А. Ось таким чином, ось наш предмет, який ми отримуємо, точніше зображення нашого предмета А один Б один. Давайте ж дамо йому характеристику. Що мається на увазі? За розмірами він зменшений в порівнянні, так, зменшений в порівнянні з нашим предметом А Б. Далі прямий, так, пряме зображення, тому що, ну, стрілочка так само дивиться вгору, як і у самого предмета. І уявне, тому що знаходиться по той самий бік, де і предмет. Все, ми дали характеристику зображенню, яке ми отримали. Наступне завдання необхідно подивитися. Так, у нас є три малюночки, і по завданням визначити, де ж продовження певного променю. Так, отже, значить, який із променів на рисунку два, от наш рисунок два, є продовженням променя К Н після проходження крізь лінзу? Ось наш промінь К Н, який, дивіться, іде через точку F, тобто через фокус, доходить до лінзи, і далі нас запитують, який із чотирьох-п'яти запропонованих є продовженням цього променя. По-перше, звертаємо увагу на те, що лінза у нас з вами збиральна. Це раз. По-друге, пригадуємо властивість, да, променя. Промінь, який проходить через фокус, так, лінзи, далі буде йти паралельно головній оптичній осі. Тобто в даному випадку паралельним є промінь під номером три. Значить, відповідь буде ось ця. Далі, на рисунку три зображений знову таки, де буде продовження променя К Н. Промінь К Н, ось він іде паралельно до головної оптичної осі, до перетину з лінзою. Далі звертаємо увагу, лінза у нас розсіювальна. І який же із променів далі, да, той, який, якщо паралельний головній оптичній осі, далі він повинен йти через фокус даної лінзи. Так як лінза розсіювальна, фокус її знаходиться ось тут, з цієї самої сторони, звідки прийшов промінь. Значить, дивимося, через фокус у нас проходить промінь під номером один. Значить, в даному випадку це буде у нас відповідь ось ця. І четвертий рисунок, який із променів на рисунку чотири є продовженням променя К Н. Знову таки дивимось, промінь К Н зараз проходить через центр лінзи, промені, які проходять через центр, ідуть далі без заломлення. Значить, продовженням променя К Н, якщо уважно подивитися, так, відповідно, то це буде промінь під номером три. Значить, відповідь буде промінь під номером три. Наступна задача. Значить, нам необхідно визначити оптично, точніше так, оптична сила лінзи плюс п'ять діоптрій, плюс п'ять вказує на те, що лінза є збиральною. На якій відстані від лінзи потрібно розташувати запалену свічку, щоб одержати зображення полум'я в натуральну величину. Значить, перед тим, як ми розглянемо, як ми її розв'язали, давайте подивимось уважно. У вас в підручнику є табличка, в якій є місце розташування предмета і характеристика зображення в лінзі. Нас просять, ми повинні отримати полум'я свічки в натуральну величину, тобто рівне. Да? Ось ми уважно дивимось характеристика зображення лінзи. У нас лінза, так як плюс п'ять, то вона збиральна, тому ми ось тут, в цій колоночці, дивимось, де у нас зображення буде рівне. Ось воно буде, да? Рівне коли? Коли буде предмет знаходитися в подвійному фокусі. І ось звідси тепер ми переходимо до розв'язування нашої задачі. Значить, нам треба визначити фокус, якщо є оптична сила. Оптична сила пов'язана із фокусом через ось таку формулу. Звідси фокус ми дуже легко знайдемо, це буде нуль цілих дві десятих метри, але це фокус, а нам треба знайти, на якій же відстані, да, треба розташувати цю свічку. Так як ми по табличці подивилися, ця відстань повинна дорівнювати подвійному фокусу, тобто D дорівнює два F, отже на відстані нуль цілих чотири десятих метри ми повинні з вами розташувати дану лінзу.
І ще одна задача. Предмет розташований на відстані один метр від лінзи. Уявне зображення предмета розташоване на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи. Визначте оптичну силу лінзи, ну і з'ясуйте, яка ця лінза збиральна і розсіювальна. Знову таки, пригадуємо алгоритм розв'язування задач. Що у нас є? У нас, давайте знову таки проаналізуємо, да? Є у нас якась лінза, ми не знаємо яка, але сказано, що, наприклад, ось тут, ну, ми не знаємо поки що яка, я поставлю знак питання, але сказано, що відстань від предмета до лінзи, так, це наше D маленьке, дорівнює один метр, значить це один метр. Далі сказано уявне зображення. Якщо зображення уявне, значить воно розташовано з цієї самої сторони, ось наше F, і це буде наше зображення. І сказано, що воно знаходиться на відстані двадцять п'ять сантиметрів від лінзи. Якщо уявне зображення, йому приписують, да, знак мінус, значить мінус двадцять п'ять сантиметрів. Далі, так як одне, ну, одна одиниця вимірювання довжини в метрах, а інша в сантиметрах, то ми пригадуємо, що нам треба все перевести в метри. Значить, наступний крок переводимо в сантиметри в метри, значить буде мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих метра. Далі нас просять визначити оптичну силу лінзи, це буквочка D, і коли ми її визначимо, за її знаком ми з вами зрозуміємо, якщо D у нас буде плюс, да, то значить це буде збиральна, якщо D буде мінус, це буде розсіювальна лінза. Пригадуємо формулу. Оптична сила дорівнює, да, один поділити на F, дорівнює один поділити на D маленьке, плюс один поділити на F маленьке. Значить, підставляємо один поділити на один, все тільки в метрах, поділити, значить, один поділити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Значить, відповідно, один поділити на один – один, тут з'явиться знак мінус, один поділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, відповідно, буде чотири, мінус чотири, і буде мінус три діоптрії. Значить, відповідно, лінза в нашому випадку, так як менше нуля, у нас отрималася оптична сила, буде розсіювальна. Ну, в принципі, це було зрозуміло, можливо, із самого початку, тому що уявне зображення, але ж ми з вами знаємо, що і м, збиральна лінза може давати, так, уявне зображення. А в нашому випадку ми підтвердили це розв'язанням, що в даному випадку лінза розсіювальна. Ось таким чином ми розв'язуємо задачі на використання формули тонкої лінзи і на побудови зображення в лінзах. На сьогодні все. Бажаю вам успіху і до наступних зустрічей.